Громадський бюджет на дитячі мрії – це партнерська ініціатива DECIDE із громадами, в межах якої надають фінансування на учнівські проєкти. У такий спосіб школярі здійснюють свої мрії та роблять щось корисне на рівні своєї школи та громади.
Співпраця Білоберізької сільської ради з проектом DECIDE розпочалася у 2021 році. Хочу подякувати всім експертам, які працювали з нами, і наша робота даремно не пройшла. Спочатку основним завданням було написання стратегії розвитку освіти, і тоді були створені дві робочі групи. Основна робоча група працювала над стратегією розвитку Білоберізької територіальної громади, паралельно розробки стратегії розвитку освіти. Стратегія Білоберізької сільської територіальної громади затверджена сесією 3 жовтня, і до кінця року ще буде затверджена програма розвитку освіти.
За підтримки швейцарсько-українського проєкту DECIDE учні Білоберізької громади отримали практичний досвід шкільного самоврядування.
Що ми маємо надзвичайно позитивний досвід співпраці з проєктом DECIDE. За період нашої співпраці з 2021 року ми отримали надзвичайно великий досвід. Для реалізації шкільного громадського бюджету також долучені були наші партнери з проєкту DECIDE, які допомагали і не тільки технічно, а і матеріально. Тобто ми отримували співфінансування для реалізації шкільних громадських бюджетів у сумі 550 тисяч гривень із проєкту DECIDE і 30% було дофінансування із нашого місцевого бюджету. Учні отримали безцінний досвід шкільного громадського врядування. Вони побачили на конкретному прикладі, як можна вплинути на прийняття конкретного рішення.
У Білоберізькій громаді реалізували 11 проєктів по програмі «Шкільний громадський бюджет» та 3 міні-проєкти курсу за вибором. В Білоберізькому ліцеї школярі здійснили одразу дві мрії. Перша – це ігровий майданчик для учнів 1-5 класів.
Вас вітає проект на тему «Ігровий майданчик для учнів перших-п'ятих класів Білоберізького ліцею». Ми хотіли створення спортивної локації у спортзалі, створення відпочинкової зони у бібліотеці. Але найбільше нам хотілося, щоб був комфорт для учнів перших-п'ятих класів, щоб вони також мали змогу мати свою локацію, оскільки у нас територія велика, тому ми вирішили працювати саме над цим проектом. Тут ви можете побачити гірку для учнів, карусельку, Наш магазин, в якому діти проводять дуже багато часу. Саме цей проект нас всіх переконав, що ми своїми силами можемо зробити щось корисне для своєї школи, а в подальшому думаємо, що щось зробимо і корисне для своєї громади. Ми дуже раді, що якщо буде ще участь написати проект, ми обов'язково візьмемо, бо ми переконали, що це дієво і результативно.
Для нас, безперечно, це досвід. І діти встигли побачити, що це не тільки так, їх, як ми в школі навчаємо, проект на листочках написали, значить, колись, як ви підете десь кудись, вам дадуть гроші, ви цей проект реалізуєте. А в даному випадку діти дійсно, вони це писали, вони бачили весь процес, діти дійсно побачили, що це є дієво.
Друга мрія учнів була облаштувати зону відпочинку у коридорі школи. За допомогою міні-проєкту курсу за вибором вони це здійснили.
Дуже задоволені, що DECIDE дав нам таку можливість побувати на проектах, і ми виграли ці диванчики, цю зону. Нам дуже комфортно тепер, і це краще для навчання через те, що в нас є нова зона комфорту, і ми можемо відпочивати на перерві в цих зонах відпочинку.
Особливістю курсу є те, що в ньому мало теорії для учнів, більше практичних вправ, інтерактивних вправ. І для національного провадження важливо, щоб саме молодь зрозуміла і навчилася, як співпрацювати з владою у громаді, як брати активну участь, а не бути просто пасивними спостерігачами. Курс проводимо далі. У 9 класі діти вже бачать результати по проектах, що можна щось реалізувати, і більш активно співпрацюють і на уроках.
Учні Білоберізького ліцею також розробили дослідницький проєкт на тему «Зелений туризм у селі Білоберізьке».
Вони знали, що є деякі садиби зеленого туризму. У ході дослідження дізналися про те, що вже з'явилися нові, як вони між собою співпрацюють, що між ними нема такої конкуренції, вони співпрацюють злагоджено. Їх ще цікавило те, після закінчення школи, чи вони зможуть тут повернутися і знайти роботу. І виявилося також, що деякі учні вже під час літніх канікул проводили екскурсії з тими, хто відпочивав у садибах.
У Гринявському ліцеї команди зуміли реалізувати аж три проєкти. Учні проголосували за облаштування шкільного подвір'я перед школою, створення зони відпочинку для учнів перших п'ятих класів, а також простору School Free Time.
У нас є мікрофони, колонки, кільцева лампа. Ми цим користуємося під час шкільних заходів. У нас дуже багато гуртків у школі, і заради цього обладнання у нас ще гуртки дуже стають професійнішими.
Нашим проектом було передбачено створення двох зон: аудіомедійна і зона відпочинково-ігрова, яка була спрямована на те, щоб зацікавити дітей на перервах, відірвати їх від телефонів. Вона орієнтована на учнів 5-7 класів. Ми отримали настільний футбол, який дуже цікавий, причому як хлопцям, так і дівчатам. Окрім того, ми отримали лаунж-диван, на якому люблять дуже проводити перерви наші старшокласники. У нас є пансіон, в якому цілодобово проживають дітки з віддалених сіл, і вони мають змогу після підготовки домашніх завдань проводити тут цікаво, з користю час, відпочиваючи на дивані, граючи в футбол. Ну, найбільш цікавим було, власне, от створення соціального ролика, розміщення реклами в соціальних мережах, агітування. Вони активно долучилися, намагалися залучити спільноту не тільки нашого ліцею, а й сусідніх ліцеїв до підтримки проекту. Так само своїх родичів і так далі вони намагалися залучити до таких демократичних процесів.
Викладачі та учні сподіваються, що у майбутньому і надалі зможуть долучитися до подібних партнерських ініціатив.
Участь у таких проектах, вона дозволяє покращити матеріально-технічне оснащення закладу. Ну і окрім цього, це вчить дітей бути активними учасниками тієї громади, в якій вони живуть. Мені дуже так подобається вислів, і я завжди намагаюся це сказати і дітям, і педагогам, що на Україну треба дивитися очима не наших батьків, а очима наших дітей, бо тільки від їхньої активної життєвої позиції буде залежати, якою вона буде завтра.